Отаке комерційне приміщення ми побудували. В ньому є три входи, це три секції. В кожній секції 55 квадратних метрів. Є можливість з'єднати дві секції між собою, вийде 100 квадратних метрів. З фасаду виглядає отаким чином. Значить, отут йде з тротуарної плитки зроблений тротуар, тут 2,5 метри. Тут планується дорога шириною 6 метрів. Це під'їзд з тієї сторони. Отам от у нас іде центральна дорога в напрямку з Боярки в Київ і навпаки, з Києва в Боярку. Як бачите, там є церква. Це населений пункт село Нове. Поруч з Тарасовкою. Тут навіть границі не ясно, де проходять. Можна і так, і так називати. Отак виглядають зовні. Це вальцований метал і підшитий планкеном. Стеля підшита планкеном. Зараз покажу, як виглядають всередині. З цієї сторони закрили ми, є чорні входи. Попереду у нас в'їзд на територію, де знаходяться таунхауси, вони також продаються. Є вільні три штуки. Але це в іншому відео. Так, це в нас входи в кожен магазин. Один, два, три. Вони всі окремі. Зараз показую, як виглядають всередині. Так. Як ви бачите, зроблена штукатурка, двері стоять. Є каналізація в септик, виливається, розводка води, підумивальники. Трошки темно вже. Отак в цілому виглядає. Це вхід з фасаду. Там висота стелі 4 метри. Але ми штукатурку робимо на такий рівень. Тут буде 3,40. І якраз там буде для того, щоб монтувати стелю по тому рівню. Розводка електрики зроблена. Виводи під радіатори є. Он там знаходяться самі радіатори, їх хлопці зняли, коли штукатурку наносили. Це санвузол. Вон, бачите, виходи під бойлер і під котел. І там є унітаз і всякі різні штуки.
Це підсобне приміщення, там десь 10 квадратних метрів. Значить, там з чорного входу зайшли в підсобне приміщення, там залишили речі. І оце такий є зал. Вікно і фасадне. Світла, в принципі, достатньо. Зараз, як бачите, тут не світиться ні одна лампочка. Тому, якщо зацікавить придбання даного приміщення, звертайтесь, домовимось на огляд вживу. Все покажу і розкажу.